Надмірний страх, що не відповідає реальній небезпеці щодо певних речей або певних подій, певних погодних умов і так далі. Цей страх приводить до дискомфорту, приводить до певних дисфункційних порушень, проблеми з роботою, проблеми в житті і так далі. Він мусить бути хоча б 6 місяців, так, і він не мусить бути якимось іншим захворюванням, тому що там дійсно можна переплутати одне з іншим. Фобії тварин, собаки, павуки, змії. Доволі поширені фобії, фобії певних ситуацій, фобії ліфтів, наприклад, бути в ліфті, так? Єдине, що з агорафобією не потрібно плутати. Фобія польотів і доволі поширена фобія, порівняно з іншими, фобія крові і медичних процедур. Насправді це все пов'язано в принципі, з нашим механізмом захисту. Є в мозку така структура, вона називається мигдалевидне тіло, або її ще називають амигдала. Вона записує, по суті, страхи. І в цілому вона дуже корисна. Вона допомагає, грубо кажучи, якщо ви йдете в парку і почули, що зашурхотіла трава, ви одразу відскочите. Бо то активується та амигдала, вона дає одразу сигнал, немає обдумування, немає того. На відміну від, наприклад, лобної кори, яка буде дуже довго те все опрацьовувати, так, що ти зашурхотіло, то чи змія, чи не змія. І в цілому вона корисна. Але, на жаль, інколи вона записує ті файли не дуже правильно. Люди з фобією, наприклад, як правило, знають, від чого ця фобія пішла. Як правило, не завжди, але, як правило, є якась подія, яка налякала, і воно то записалося. І з одного боку то добре, але ситуація в тому, що амигдала то дуже древня така структура в нашому мозку, і вона не дуже правильно ті файли може записувати. Потім, коли ми, от є якийсь страх, ми починаємо контактувати з об'єктом, який боїмося, нам неприємно, бо знову ж починає відчуття страху з'являтися. Ми намагаємося його якось уникнути, уникаємо, страх зменшується. Здавалося б, логічно, так? Але амигдала записує це все таким чином, що там, тебе не розірвали собаки, бо ти уникав собак, ходив з палицею постійно, там, не знаю, з охороною і так далі. І виходить, що кожен раз, коли ми уникаємо того страху, насправді цей страх у нас записується все більше і більше. І знаєте, як один файлик страху, другий, третій, п'ятий, десятий. Ну, по суті, так фобії виникають. Через уникнення, захисну поведінку записуються страхи, то залишаються. У нас є деякі страхи, різні джерела по-різному про те говорять, але ніби є ті, які у нас природньо вшиті.
Наприклад, той же самий страх змій. Є певні дослідження, він не всіх є, насправді, той страх змій. Але дитина може боятися, навіть коли ніколи тієї змії не бачила. Або страх висоти. Тобто навіть коли ніколи не була на висоті, але висоти буде боятися, чи там страх темряви, чи ще щось подібне. Але все-таки найчастіше якась тригерна подія є. Але страх крові сам по собі є логічний. Якщо ми бачимо кров, то вона якось з тіла вийшла. А якщо вона якось з тіла вийшла, значить, було якесь поранення, як мозок те все сприймає. До речі, страх крові, він чим ще цікавий, при страху крові може падати тиск. І це, напевно, от люди з фобіями, може їм буде корисно, це, напевно, єдина фобія, де дійсно можна втрачати свідомість. І організм намагається знизити тиск, тому що він боїться, щоб все не з нашого організму та кров виходила. По останнім дослідженням, субклінічні прояви фобії десь є у 60% людей та на земній кулі, а фобія десь, якась із фобій, або комбінована, або проста, в 12%. Але говорити про лікування, напевно, треба тоді, коли фобія дійсно викликає дискомфорт. Інколи людина може жити з фобією і все в порядку буде. Давайте візьмемо для прикладу фобія польотів. Якщо людина ніколи в житті не буде літати на тому літаку, ця фобія, немає сенсу в тому. Але часто буває, що, знаєте, людині не треба було, вона пішла на якусь роботу, а там є польоти. І тоді вже, питання щодо лікування починає стояти. Так. А самі фобії, самовиліковування майже не буває. Бувають винятки, у всьому бувають винятки, але, як правило, не буває, фобія то залишається, як я говорив, чим більше ми з нею, тим більше страх записується, вона зростає, немає того спаду фобії. А в цілому, чи лікувати, чи не лікувати, людина вирішує сама, наскільки то великий дискомфорт, наскільки то велика фобія, наскільки воно взагалі заважає, знаєте, жити. По-перше, фобія медикаментозно ми її не вилікуємо, ми можемо знижувати симптоми, знижувати тривогу і так далі. Гарне, єдине таке от дійсно гарне лікування, яке можна робити при фобіях, це експозиційна терапія, терапія експозиціями. Але, там є цілий протокол, але бажано спочатку провести там когнітивну роботу в терапії і так далі, щоб людина хоча б розуміла, що ми робимо, бо самі по собі експозиції спочатку можуть бути не дуже приємними. Експозиція – це що? Це ми дивимося в очі своєму страху. Проблема фобії в тому, що мозок ніяк не може опрацювати. Це насправді безпечно, бо ми уникаємо або захищаємося. Експозиція дає побачити, що ок, Все нормально, то знаєте. Чому люди, які працюють зі зміями, тих змій не бояться, вони їх вже обкусали, там, знаєте, до неможливості. Та? І дійсно, я просто не хочу глядачів лякати, бо може так, знаєте, виглядати, що от є фобія, треба. Це все потрібно робити делікатно. Це обов'язково треба робити зі спеціалістом. Чому? Якщо ми самі пробуємо, щось не виходить, там можуть бути дрібниці, які заважають це все зробити. Спеціаліст може побачити, пофіксити, поговорити, там, зробити правильно це все. Коли ми намагаємося самостійно зробити, часто бувають невдачі, і потім падає мотивація. Бо фобії, крім всього іншого, вони ще пов'язані, знаєте, з відчуттям сорому дуже часто, чи там з відчуттям, який же я чоловік, якщо я там павуків боюсь, з думками такими і так далі. То так, лікується експозиціями, та, і прибиранням захисної поведінки. Бо можна дивитися в очі страху, але в той же час, знаєте, читати якісь мантри там, чи піти до того павука, але прийти в скафандрі, так воно працювати не буде.